Вітаю всіх глядачів та гостей каналу. Сьогодні хочу розповісти вам історію про українську вантажівку радянських часів ДАЗ 150. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вашою вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Автомобіль ДАЗ-150 – це прототип радянської вантажівки, що створювався у повоєнні роки на Дніпропетровському автозаводі ДАЗ і став частиною спроб СРСР модернізувати автомобільну промисловість, орієнтуючись на американські зразки. Його історія є цікавим прикладом того, як військові, економічні та інженерні фактори впливали на радянське машинобудування. Передумови створення. Після завершення Другої світової війни Радянський Союз опинився в ситуації, коли потрібно було терміново відновлювати транспортну інфраструктуру. Вантажні автомобілі стали особливо необхідними для доставки товарів, відновлення міст, військових потреб тощо. У 1946 році в межах плану післявоєнної індустріалізації в СРСР була поставлена задача створення нових поколінь вантажівок із кращими характеристиками, ніж довоєнні моделі типу ЗІС-5. Одним з напрямків розвитку стало копіювання американської техніки, зокрема вантажівки International KR-11, яка потрапила до СРСР як репарація або була вивчена через ленд-лізівські поставки. Проєктування ДАЗ-150. Проєкт створення нового вантажного автомобіля було доручено Дніпропетровському автомобільному заводу ДАЗ, який раніше не мав досвіду масового виробництва автомобілів. Конструкція ДАЗ-150 значною мірою базувалася на американському зразку International KR-11. Роботи над машиною розпочалися приблизно у 1945-46 роках. Прототип був побудований у 1947 році. Основні характеристики: потужний шестициліндровий двигун, прогресивніші гальма та підвіска, ніж у ЗІС-5, кабіна з кращою ергономікою, частково за американським зразком. Чому саме в Дніпропетровську? Місце вибору заводу у Дніпропетровську було зумовлено кількома факторами. Це був промислово розвинений регіон із достатнім кадровим потенціалом, мався доступ до металургійної бази, важливо для виробництва рам, кузовів тощо. Була потреба рівномірно розподіляти автомобільне виробництво по країні. Проте згодом стало очевидно, що ДАЗ не здатний організувати повноцінне серійне виробництво. Інфраструктура заводу, попри всі зусилля, була недостатньою для серійного випуску машин.
Передача виробництва ЗІСу. У 1947-1948 році проєкт ДАЗ-150 було передано московському заводу імені Сталіна ЗІС. Після доопрацювання конструкції, зокрема її здешевлення, спрощення виробництва та адаптація під московські умови, він ліг в основу вантажівки ЗІС-150, яка стала основною моделлю радянського автопрому у 50-х. ЗІС-150 був запущений у серію у 1947-1948 роках. ДАЗ-150 залишився єдиним прототипом, який ніколи не пішов у масове виробництво. Історичне значення. ДАЗ-150 став важливим етапом у розвитку радянського автопрому. Попри те, що його не виробляли серійно, його інженерні рішення лягли в основу ЗІС-150. Це приклад технологічного запозичення та адаптації західної техніки у радянських умовах. Завдяки цьому проекту Дніпропетровськ спробував, хоча й короткочасно, увійти до кола автомобілебудівних центрів СРСР. Технічні інновації для свого часу. Хоча ДАЗ-150 так і не пішов у серію, він мав деякі доволі прогресивні рішення, які були новинкою для радянської школи автозбудування. Суцільно-металева кабіна. На відміну від дерев'яно-металевої конструкції ЗІС-5, кабіна ДАЗ-50 була повністю металева, що підвищувало її міцність та безпеку. Телескопічні амортизатори значно покращували плавність ходу, особливо важливо на розбитих повоєнних дорогах. Покращене гальмування: були передбачені гідравлічні гальма з вакуумним підсилювачем, суттєвий крок уперед у порівнянні з механічними гальмами ЗІС-5. Шестициліндровий двигун, аналог американського. Його варіант ліг в основу мотора ЗІС-150. Зовнішній вигляд ДАЗ-150 мав більш американський дизайн із заокругленими формами, широкими крилами та світлотехнікою, схожою на International KR-11. Пропорції кабіни й капота були оптічнішими, ніж у кутастих радянських довоєнних машин. Візуально машина виглядала масивніше, сучасніше і мало чим відрізнялася від вантажівок, які можна було побачити в СМРШ у 1940-х. Проблеми, які завадили запуску. Попри свій потенціал, ДАЗ-150 не потрапив у серію з кількох причин. Слабка виробнича база: на самому ДАЗі не було достатньо обладнання для повного циклу виробництва. Нестача досвідченого персоналу в галузі автомобілебудування в Дніпропетровську. Висока собівартість. Проект у тому вигляді, в якому він був створений, був економічно невигідний.
Централізація автопрому в Москві. У післявоєнний час влада намагалася зосередити серійне виробництво в уже перевірених місцях. Єдиний зразок. За різними джерелами було збудовано один або два прототипи ДАЗ-150. Доля оригінального екземпляра невідома. Ймовірно, його передали до ЗІС як зразок, або він був утилізований після випробувань. Спадщина. ДАЗ-150 став містком між старою і новою школою радянського вантажобудування. Його нащадок ЗІС-150 став дуже популярним, а в модифікаціях, наприклад, ЗІЛ-164, випускався аж до початку 1960-х років. І хоча сам ДАЗ-150 залишився в тіні, його ідеї прожили значно довше. Післясмак історії – символ амбіцій і нездійснених можливостей. ДАЗ-150 – це не просто експериментальна вантажівка, а символ епохи, коли СРСР намагався знайти власний шлях у світ машинобудування, балансуючи між копіюванням і новаторством. Він з'явився у мить історії, коли країна стояла на руїнах, але вже дивилася в майбутнє. Цей автомобіль ніколи не вийшов на дороги, не працював у кар'єрах і не возив хліб чи вугілля. Але він виконав свою місію, дав поштовх до появи цілого покоління радянських вантажівок, став тихим предтечею великих рішень, які вже чекали попереду. У ньому дух інженерного пошуку, відваги і навіть трохи романтики технічної мрії. І хоча його назва майже забута, ДАЗ-150 – це машина, яка програла бій, але виграла історію.